Привезли на господарство, вони розгрузили, вцепили на свій трактор, виїхали в поле, в поле п'ять-десять гектар налаштували плуг. Вони побачили, як він робить, роботою задоволені. Тоді пожали руки, договір, рахунок на електронку і поїхали робити. Ширина колії, підказує Максим Євгенійович ззаді.
Ви за нею за
Який трактор, а далі ширина колії ж регулюється.
метр двадцять п'ять на простой оборотный плуг, на прицепные там есть куда, метр пять до двух. У вас же есть бумажечка.
Ну, є, в мене воно є в акті, я, я, ну, мені його не треба держати в голові, я перед тим, як відправляти плуга, дивлюся.
Розказуєте, ви ж правильно розказуєте всі. Метр колеї, і ти оборотний плуг ніяк не настроїш.
Давайте говорити так, ми не вцепимо п'ятерку просто так до Т сто п'ятдесят.
Ну, конечно, не все.
Ну, тобі ж воно ж все, все підігрується, все в процесі. Всі ми їх завозимо з докидачами, з кутознімами в такому форматі. Як, як варіант, ми можемо їх завозити ще менші, але знову ж таки під наші умови ринку і під наші, ну, під наші запити цього не треба просто-напросто. Зараз тримаємо в наявності все те, що саме більше користується попитом, що саме більше питають. Е, в основному по ексцентриках все, наче можемо переходити до оборотних плугів.